Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському.
Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, а на апостольськім престолі чернець годований сидить.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята.
І забудеться срамотна давнія година, і оживе добра слава, слава України!
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.